Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. В попередньому відео я показувала, як збивати пломбірний крем. А зараз, ну, буквально через десять хвилин, я готую бісквітний торт із пломбірним кремом. Для цього я в посудинку розбила чотири яйця і додала п'ятдесят грамів цукру. І найкраще, звичайно, міксером збивати оці чотири яйця із цукром. У збиті жовтки, дуже гарно збили жовтки, у збиті жовтки вкидаємо яйця. Жовтки з білками заразом збивали. Вкидаємо чотири столові ложечки акуратненько потрошку борошна. Одну ложечку вкинули і другу. Спочатку потрошечку і намагаємося помаленьку вимішувати знизу вгору, збираючи все борошно. Але пізніше я буду, однак, його дуже гарно розмішувати рукою. Додаю третю ложечку. Взагалі на чотири нормальних яйця середніх виходить чотири столові ложки борошна. Але четверту ложечку кладу половинку поки що і розмішую добре руками, підбираючи все, відчуваючи тісто. І так добре вимісила рукою і додаю ще менше, ніж пів столової ложечки. Дуже добре вимішувати саме рукою, через те, що осідає борошно на дно, і тільки рукою можна відчути, що воно там осіло. Тісто повинно получитися отаке незабите. Формочку застилаю пергаментним папером. Пергаментний папір змастила олійкою і тепер висипаю родзинки. Дуже гарно промиті і ще і пропарила буквально одну хвилинку. В гарячу воду вкинула і так пропарила. Вливаю тісто. Дивіться, яке гарне тісто. І таким чином ставлю в духовку. Розігріту до ста п'ятдесяти градусів. Дуже гарно підійшов бісквіт. Дуже красивий корж получився у нас такий. А такий получився з родзинками і з другої сторони, знизу.
Гарний, пухкий получається бісквіт. І тепер почекаємо, поки він охолоне до кімнатної температури, і тільки потім розріжемо і нанесемо крем. І так у нас готовий шоколадний крем. Боже, він смачніший, ніж шоколадка получився. Білий крем. І от у мене є джем чорниця. От з такою закруточкою. Ми відрізаємо частинку внизу. Таку частинку відрізаємо. У чорничний джем кидаємо білий крем, закручуємо так. Розрізуємо бісквіт на дві частинки. Одну змазуємо коричневим кремом, викладаємо другу частинку і змазуємо білим кремом. І витискуємо такі краплинки смачного поєднання джему із кремом. І ще залишилося на трішечки коричневого шоколадного крему. І ми так викладаємо ще зверху і шоколадні кульки. Ну, звичайно, я не дуже великий дизайнер, але для смакові якості відповідаю на сто відсотків. Дуже і дуже смачний і ніжний получається торт. Дякую всім за увагу. Готуйте, всім миру, щастя, добра. І зараз я покажу, який же він в розрізі. Дуже ніжний і дуже смачний получається торт. Пальчики оближеш. Ніколи не готувала бісквітного торта з родзинками і за таким кремом, але сьогодні спробувала і настільки вдало поєдналися родзинки з кремом, із м'якесенькими коржами бісквіта, просто неймовірна ніжність і смак.